Ось я знайшла місце для туї. Ось тут на місці цих ірисів я їх викопаю і посаджу сюди тую. А іриси я перенесу у рокарій. Мені подобається, як на камінні виглядають довгі листя іриса. Тож так, там у мене, ну, типу японського куточка, щось таке. Тож вони там не будуть зайві. І ось сюди я висаджу свої, свою тую. А на місце її щось треба <laughs> придумати знову посадити. Бо я люблю, коли в горщиках хвойні. От мені подобається. Ви подивіться, який мох на цій, на цьому корчикові. Як гарно виглядає ця інсталяція. Обожнюю. Тут у мене кизил, його, мабуть, звідси треба прибрати. Він хворів усе літо, але бруньки заклав. Ось брунючки, ось, бачите? І ось брунючка також. Ось. І ось де брунючка. Тож треба буде ось, ось. Тож треба буде все-таки його пересадити звідсіля. Тут у мене ялівець плюмоза ауреа, він жовтенький такий, також так погано росте, так поволі-поволі. А це персик я посадила сюди з садів Буковини. Вони погано приживалися. Тут моя така інсталяція. Там он мамонтове яйце стоїть, мохом покрилося, бачите? Ну, це одна з моїх казочок. Це також ялівець. І там он ялівець. Он де, он де ялівець. А тут туя моя віничком сформована. Перевернутий віник <laughs> догори. Тут моя сосонка. Ну, багато хвойних рослинок ось. І ще це просто гілки я втикнула, обрізала ялівець. Ось тут моя композиція знаходиться, це мій пагорб. Як я, як це сказати, тащусь від цього пагорба. Це моя новинка. Новий мій винахід. Ось феєчка ця стоїть з молодилками. Ось вона. Ну і кінь. З цим конем вона е, скаче по лісах, по долинах, по зворах і придивляється до свого королівства. Ось такий пагорб у мене є.